Посеред білого дня у вихідний Російська Федерація вдарила балістичною ракетою поміж житлових будинків. На місці удару виникла пожежа.
Я убиралася, мила в туалеті пол. І шандарах, і все. Все полетіло, все до крапочки. Всі вікна повибивало, і балкон повиривало.
Внаслідок ракетного удару постраждало восьмеро людей. Троє з них знаходяться у лікарнях. Вони мають осколкові поранення та різані рани. Лікарі зараз надають їм усю необхідну допомогу. Усі пацієнти у стані середньої тяжкості. На щастя, ніхто не загинув.
Двери на меня вроде наклонились. Вот. Но самое главное, посыпалось это стекло. Ну, естественно, на балконе. Но сначала была пыль и смрад, горело. Горело это самое, ну, по соседству. Это уже потом выглянул, что увидел дым черный, черный такой нехороший дым. Ну, а полум'я не видно было. Ой, просто не верю, я не верю, я ни царапинки, никого, ничего. Ну, только и того, что стеклом обсыпало. И все, больше ничего.
Без вікон залишилися багатоквартирні та приватні будинки навколо, пошкоджена будівля школи, автомийка, побиті автівки.